Годуємо бездомних та голодних кожну суботу з 11 до 13 години.
Таке оголошення ось уже третій місяць щосуботи можна почути на привокзальній площі Ковеля. Скуштувати гарячу їжу та випити чаю у такому вуличному ресторані для бездомних можна безкоштовно. Місію волонтерів взяли на себе активісти міського благодійного фонду «Допоможи ближньому».
Ми годуємо бездомних та голодних. Також ми роздаємо їм одяг і спілкуємося з ними на моральні, духовні теми.
Ініціатива волонтерів безпритульним сподобалась. Іноді така турбота про ближнього навіть надихає їх на творчість.
Хай сонце засвітить їм голубе, хай промені сонця цілують тебе, хай вітер усміхне усмішку твою, і хтось тобі скаже: тебе я люблю.
Окрім того, аби нагодувати та одягнути безхатченків, благодійники планують надавати їм і юридичну допомогу. Досвід роботи волонтерів фонду свідчить, за певних обставин таких людей можна повернути до повноцінного життя.
Така робота проведена, що вже одна жіночка вернулася в свою сім'ю, до своєї дитини, бо вона теж була бездомна і не мала де жити. Один мужчина, хлопець молодий, був алкозалежний, він тепер знаходиться в реабілітаційному центрі і там проходить реабілітацію.
Свою благодійну місію фонд здійснює за рахунок пожертв. Гроші збирають у скриню безпосередньо на місці роздачі обіду. Часто також сторонні люди приносять одяг для безхатченків. В такий спосіб до благодійності долучається дедалі більше небайдужих ковельчан.